Чарівного дня, шановні українці. От. <clears throat> Бачив цікаве запитання. Запитали в мене про 08.08.2004 року. Що це за день такий? Там же якісь левів притусували, що це за портали відкриваються. Ну, давайте я вам трішки про портали розповім і трішки про силові дні. Це, до речі, у мене зразок тестовий в руках пластикової колоди карт Оракул Крука. От її <laughs> різниця, ну, якість, пластик класний, дорогий, якісний. От, але <laughs> вага її, ну, <laughs> в рази, мабуть, 3 важча за 4 за паперову колоду, дуже важка. Ну, сама колода невелика, але по пластику дуже важка. Я просто зараз хочу вам... Ось, вона, дивіться, сама карта вийшла. Чарівно. Хочу це все пояснити. От. Що ж це такий за день? Що ж це за портали? От, тому що, кажуть, портал відкриється, все інше. Так, мені ще одну карту потрібно. Ось ця потрібна. От. Так, ну, давайте будемо розповідати. Дивіться, давайте зразу за портали. Для відаючої людини, що таке портали? Ну, це відкривається умовно канал кудись, або в щось, або якось, для чогось. Тобто в просторі часі щось відкривається, і або між світами матеріальним і нематеріальним відкривається. Для того, щоб проводити якусь, ну, роботу або спілкування. Тут, по суті, двері відчиняються, як руна Урус, яка відчиняє двері нас, допомагає. І Пертро, наприклад. Урус Пертро – це відкритий портал тими самими рунами. Ну, тільки не робіть, поки ви не знаєте рунології. От я вам так вже сказав, ну ладно, хай буде, але щоб боком вам не вилізло, тому що все, що ви з дзеркала, наприклад, можете викликати, може вам і хату потрощити, і голову відламати, якщо ви <clears throat> не будете знати, що ви робите і для чого. Так от, за портальні дні взагалі, в принципі, чому це все умовно великого значення немає, тому що поясню вам чого. По-перше, для відаючого, наприклад, портал відаючий може відкрити будь-де і будь-як. От, ну, наприклад, той задзеркалля, тут намальовано дзеркало, в якому є істота і процес, ну, зображення, як відбувається виклик, наприклад, істоти, відкривання порталу задзеркалля в потойбіччя. До чого я це все? Тому що відаючий такому, як мені, може на будь-якій місцевості, будь-де, будь-який час, незалежно від якогось там дня, відкрити портал. Є місця для цього сприятливі, де якісь георозломи, де просто енергія тече по-іншому. Просто магія – це наука керування енергіями. І в цих місцях можна щось змінити, щось зворушити. От. Або в тому самому порталі відкрити в дзеркалі, тобто портал можна в стіні, в хаті, на городі, де хочеш відкрити будь-якого дня. І вдень, і вночі. Просто є в загальному періоди, які цьому сприяють. Це переміни енергії в просторі. Колосальні такі переміни відбуваються на початку весни і в кінці осені. Тобто, ну, умовно, з інтервалом раз в півроку, коли пробуджується земля, от, так звана провідний тиждень, коли там оживає все, озеленюється, земля пробуджується, і коли засинає, тобто на Самайн, коли відбувається засинання землі. Оці великі кардинальні переміни – це є портальні переміни. От. Відповідно, 28.08, що це таке? От. Там саме число, так, числа мають значення, але вісімки – це далеко не портальні числа, і з порталами вони ці числа не пов'язані. Далі, переміни якісь в цей період глобальні, планетарні є? Немає. Тобто немає зміни енергетики самої нашої кулі планети. От, розумієте? Немає. Тобто це запустили, ну просто, можливо, і правильно, тому що запускають для того, щоб люди почали хоч якісь думати. Але для чого це робиться? Тому що, щоб якісь там і карму сюди притулили, і кармічні питання, і портальні питання. Ну, з точки зору того, що це робиться для того, щоб маси прокинулись хоч щось, хоч якось, ну, я з цим погоджусь, тому що будити маси потрібно, тому що більшість формує майбутнє. От. І кінця світу як такого є певні дії, наслідки, які прописують майбутнє. Є критичні точки, такі глобальні для людства, там, наприклад, як 30-ті, 50-ті роки, ну, 2030, 50. Коли оце все, що люди натворили, воно програється. От. Але так, щоб там кінець світу був, чи щось глобальні переміни, розумієте, ці переміни прив'язують до чисел, вони ніякої особливої ролі не грають, числа, в індивідуальності кожного і в людства. Тобто є більш глобальніші процеси, наприклад, от як, чому я взяв карту Всесвіт, як астрологія, коли певна сукупність планет якось впливає в певний день, є певні енергії. От. І 08.08.24 вони будуть відрізнятися. Так само, як 9.08.24, так само, як 07.08.24. Це просто різні енергії, от, в яких воно впливають на країни, на егрегори, на людей індивідуально так.
Але ви повинні розуміти, що один день для вас нічого не змінить. Ось. Абсолютно нічого не змінить. І так можна там роздувати будь-які цифри, придумати, будь-який день робити якимось колосальним, там ще якимось, розумієте? Портальним, не портальним. Та для мене кожен день портальний. Для мене кожен день я з кожних планет використаю, ну, візьму користь. І сьогодні, наприклад, понеділок, день роботи з місяцем, але я можу в цей день прекрасно працювати з Марсом, з Юпітером, з Сонцем. Ну, мені немає різниці, розумієте? Тому що знаю, як це робиться, як керується енергіями. Тому що магія – це наука керування енергіями, тому що в основі всього лежить енергія. Матерія – це наслідок. От. І не чекайте якихось особливих змін від 08.08, портали там відкриються. Да нічого не відкриється, просто що в голові у вас має портал відкритися. Ваші дії повинні приносити якісь наслідки. Просто людей стимулюють, щоб 08.08 люди вже одумайтесь, генеруйте перемогу України, генеруйте звільнення душ від релігії, від цього, генеруйте те, щоб людство розвивалося, щоб споживачі знищились, творці стали розвинути, щоб ви щось створили, щоб своїми руками, щоб не були рабом цим найманим працівником, щоб працювали на себе. Ну, усвідомте, це базові речі. Але 08.08.2024 в більшості людей в голові нічого не складеться. От. Тому що я, наприклад, з початком війни почав масово викладати, зараз там мало що викладаю, не часто, ну, тому що я результату ефективності не бачу. От. І страшати людей, ну, людей допоможе тільки перезапуск. Тобто, коли 90% споживачів знищать, от, а залишать творців 10%, вони щось будуть формувати знову ж нове. От. Історія ж циклічна, цивілізація змінюється в такому плані. Так що портали – це добре, але той, хто має клепку в голові і знання, той може їх викликати де хоче, як хоче, і підручними інструментами, і силою своєї енергії, енергетики. Те ж саме з днями. Ну, є якісь силові дні, це просто якісь більше енергії транслюється. От, планети транслюють на якусь точку. Ось це, наприклад, ви, це можете бути ви, це планета Земля. І оці енергії планетарні, вони транслюються. Якийсь певний день вони по-іншому. Там 07-го тут, 08-го тут, 9-го тут, 10-го тут. Розумієте? Зміщуються планети і в просторі в часі відбуваються зміни. Але щоб там сильно вони вплинули на людство, да не вплинуть вони ніяк. Тому що людство це що? Це більшість. Більшість українців, наприклад, більшість кацап. Ну як їх можна зробити те, щоб вони творили? Та ніяк. Ну, стерти, просто зробити катаклізм.
І катаклізми збільшуються, і це нормально. Ну, тому що земля теж здригається, що їм буде подобатися, що в одну точку хтось бере, оце уявіть, як цей, і щось сюди довбить, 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 довбить в Україні. Одні дебіли налізли, земля там сильно розбиратись не буде. Просто трусане, да й всіх знищить. Ну, це ж банальні речі енергообміну, баланс. Тиснуть, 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 потім буде поштовх, відкине всіх заодно. Тому що чому? Тому що більшість дебіли. От, якісь там зміни, ще щось кардинальне, <laughs> воно від цього дня не залежить. А, що ж я там чув думку, що о, цього дня там щось залежить, щось зміниться. Та нічого не зміниться. Змінюється кожну секунду, кожен мить. Моє відео там може одним-двом чоловікам щось змінить, і вони почнуть щось думати, щось розвиватися, душу свою вирощувати поза всіма системами, як себе як істоту, як якусь свідомість я в просторі, частинку творця в тілі творця. Але ж це одиниці, більшість не зміниться. І не можна сказати, що 08.08 ми там не прийняли якісь рішення, і за цього дати все зміниться. Та ні, тому що українці просрали все, що тільки можна, вибачте на слові. От, і зараз там кажуть, що о, це винне якесь 8.08. Да не перекладайте відповідальність з себе. От, це релігійне поняття, що на все воля Божа, на божка перекласти, а те, що кожен там, наприклад, щось руйнує, наприклад, от. Але то не я, то воля Божа, то не я. То. А дивіться, більшість призвела до того, що країна ослабла, тому що ми втратили національну ідентичність, більшість, ось, мову, культуру, повтрачали, зброю розбазарили, землю, ресурси, все, а потім, ой, хтось винен, це все 08.08 винен. Ні. Кожен має якісь дії. От, відповідно, те, що я напрацьовую, те я й маю в своєму просторі. Тут ніякий один день нічого кардинально не зміниться. Так, енергії впливають, вони кожного дня змінюються. Це астрологія. Кожна планета, як ліхтарик, світить точку якусь під різним кутом. Як воно посвітить, так і більше і менше світла буде від якоїсь планети. Там червоного чи жовтого буде в якийсь день більше-менше. Ну так, енергії будуть цікаві. От. Але з порталами, знову ж таки, нічим не пов'язано. Має бути клепка в голові, а не якісь дати, які у вас щось змінять. Поки ви самі не змінитесь, поки більшість не зміниться, нічого не буде. О, бачите, і справедливість, до речі. Тому що все, що ви робите, ви робите справедливо, гармонійно. Та й такі справи. Так, слава нації, смерть ворогам. Живіть правильно, живіть гарно, живіть з клепкою в голові, творіть своє майбутнє, і коли більшість поверне силу нації, тоді Україна переможе. От. А ні, то ні. А ні, то хай буде перезапуск людства, тому що ми творці, нас просто обманювали, дурили, так не має бути. Ми це маємо справедливо просити і генерувати. Те, що ви зараз генеруєте в простір, те й збудеться. От генеруйте правильні думки. От. Не волю Бога, а свою волю проявляйте. Кожен. Щомиті, щосекунди. Слава нації, смерть ворогам.